Українська народна казка "Півник та двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки і знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте, на що я знайшов." Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питається півник. "Ні я», – отказує одне мишеня. "Не я», – каже й друге мишеня. "Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Поприбігали мишенята. "Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолотити." "А хто понесе?" – питає півник. "Не я», – гукає круть. "Ні я», – гукає верть. "Ну, тоді я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти." "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє. "Ні я», – пищить круть, "ні я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться, мабуть, мені." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діла мають, пісень співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повіймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я», – каже круть. "А я який голодний», – каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти», – кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти», – вже тихіше відказують круть і верть.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?